Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це форми для морозива бренду Ernesto. В лоті представлено п'ять різних моделей. Форми самі зроблені з силікону всі. Таких, такого виду в лоті три одиниці, в кожній коробці по дві штучки. Такого виду вісім одиниць, їх тут чотири в кожній коробочці. Також є такі з різними малюнками. Їх в коробці по дві штучці. В лоті п'ять таких коробок для такого морозива. Таких в лоті є чотири коробки. Всього в лоті двадцять чотири одиниці. Таких представлено також чотири. Ціна однієї одиниці буде сімдесят вісім гривень, вартість всього лоту тисяча вісімсот сімдесят гривень. В ціну лоту входить вже доставка. Цей лот ви можете замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими новинками та підписуйтесь на наші канали. Дякую, заробляємо разом!